Цієї ночі російська армія здійснила масштабний комбінований удар по території України. Президент Володимир Зеленський повідомив, що атака тривала майже 10 годин. Ворог випустив 18 ракет, серед яких і балістичні, а також близько 400 ударних дронів, із яких майже 200 шахеди. Основними цілями стали Київ та Київська область, а також під вогнем опинились Чернігівська, Сумська, Полтавська, Кіровоградська та Харківська області. Зеленський наголосив, що це свідчить про новий етап ескалації терору з боку Росії. Він закликав західних партнерів прискорити поставки зброї, технологічну допомогу та жорсткі санкції. Унаслідок нічної атаки росіян у Києві загинуло двоє людей, ще 16 отримали поранення, повідомив мер міста Віталій Кличко. У Подільському районі повністю знищено амбулаторію Центру первинної медико-санітарної допомоги. У Шевченківському районі уламки спричинили пожежу на верхньому поверсі житлового будинку. У Дарницькому районі займання гаражів і заправки. Найбільше руйнувань зазнали Шевченківський та Подільський райони. У Шевченківському пошкодження на 12 локаціях, серед яких школа, офісні будівлі, 7 житлових будинків. У Подільському 6 локацій, включаючи житловий будинок. У Львові пройшли сильні зливи, що призвели до масових підтоплень. За даними ДСНС, вийшли з берегів річки Щирка та Зубра. У деяких районах вода сягає 3 метрів, підтоплено вулиці, авто, житлові будинки, а також ділянку автодороги Львів-Меденичі. Мер Львова Андрій Садовий попередив про загрозу підтоплення Франківського, Сихівського та Залізничного районів міста. Міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вельдкамп під час конференції з відновлення України в Римі оголосив про новий пакет допомоги у розмірі 300 мільйонів євро. 30 мільйонів євро з цієї суми будуть направлені на підтримку нідерландських компаній, що працюють в Україні, а 52 мільйони – на відновлення енергетичної інфраструктури. Це черговий сигнал про довгострокову підтримку України країнами Заходу. Також очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала новий пакет фінансової допомоги Україні на майже 2,5 мільярда євро. Кошти підуть на підтримку малого і середнього бізнесу, інвестиції в енергетику, транспорт і виробництво, на відновлення медичної та житлової інфраструктури в постраждалих регіонах, стабілізацію енергосистеми та розвиток відновлюваних джерел, а також на ремонт критичних об'єктів.
Російський дрон-розвідник Гербера залетів із Білорусі до території Литви і упав неподалік закритого прикордонного пункту Шумськас за кілометр від кордону. Через інцидент було евакуйовано прем'єр-міністра та спікера литовського парламенту до укриття. За попередніми даними, дрон був зроблений із фанери та пінопласту, не мав вибухівки. У Брюсселі біля будівлі Європейського парламенту Айше Куртамет, мати наймолодшого кримськотатарського політв'язня Аппаза Куртамета, провела акцію протесту. Вона закликала міжнародну спільноту звернути увагу на репресії проти кримських татар у Криму та вимагала звільнення політв'язнів, серед яких її син. За перше півріччя 2025 року в окупованому Криму затримано 99 осіб, 48 з них – кримські татари. Кримськотатарський ресурсний центр також повідомляє, що 77 випадків допитів і бесід, із них 20 щодо кримських татар, 150 випадків порушення права на справедливий суд, з яких 75 проти представників корінного народу. Про це заявив особисто голова правління КРЦ Ескендер Барієв. Підпільники з руху АТЕШ повідомили про успішну диверсію на залізниці поблизу села Уварове в Керченському районі окупованого Криму. Було знищено релейну шафу на лінії, що веде до Кримського мосту. Це затримало постачання військових вантажів до півострова. Партизани попереджають, подібні удари триватимуть і надалі.